Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про українську авіацію та можливості відновити українську мрію будемо спілкуватися з нашим гостем. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову, ставте вподобайку, підписуйтеся та, звісно ж, залишайте свої думки в коментарях. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати я, звісно ж, хотів би з тієї самої мрії, пане Костянтине, мегапроєкт, найбільший літак у світі, і а, у треті роковини початку повномасштабного вторгнення всі почали згадувати про неї. Той літак, який ми за різних обставин, за різних причин втратили в аеропорту Гостомеля, аеродромі, та, звісно ж, в першу чергу винна держава-агресор Російська Федерація. З іншого боку, чому він там стояв, якщо підозри на те, що війна розпочнеться, були у багатьох, та все ж таки, чи реально за усіх найкращих обставин і чи рентабельно взагалі, в першу чергу, відновити мрію?
Гарне питання. Все можна відновити. Сучасні технології, сучасний такий виробничий парк, він дозволяє зробити все, що завгодно. Але скільки це буде вартувати, сказати дуже важко. І це буде вартувати дуже багато, дуже великих грошей. Це перше. Ну, для того, щоб це підтвердити, треба згадати про те, що Руслан, а «Мрія» – це, ну, фактично модернізація Руслана для того, щоб таскати е, на, на собі е, радянський челенджер Буран. Да?
Угу.
І е, ніч, ні для чого іншого вона не була взагалі розрахована. Це не вантажний літак, він просто зберіг в себе фюзеляж вантажного літака, але його вантаж – це буран. У нього навіть немає заднього грузолюку, у нього є тільки передній грузолюк. А сучасний вантажний літак, він повинен бути такий, як, як тунель, <laughs> продуватися. Да? А це перше. Друге, це в питанні мрії є... А, і ще я хотів би додати, що е, Руслан виробляла близько більше ста сорока підприємств всього Радянського Союзу. І Булабуєв між ними там бігав, літав, вибивав, домовлявся, пив водку, чого він там тільки не робив, але для того, щоб забезпечити зліт цього літака. І він це зміг зробити.
Е, Тепер те, що стосується, да, так от цих ста сорока підприємств вже багатьох нема. Ташкент робив центроплан, робив крила, робив оперення. Зараз там залишився тільки сертифікаційний центр для обслуговування Airbusів і Боїнгів, якщо я не помиляюсь. А самого виробництва вже давним-давно нема. Там вже забудова, там вже е, об'єкт нерухомості. Тому Саратовський завод, який робив шасі, якщо не помиляюсь, Саратовський, він вже не існує. І цієї гідравліки, унікальної гідравліки ти вже не, ну, не зробиш в тому вигляді, якому була. Спроєктувати по-новому, там з новими технологічними якимось нюансами можна, але це не має жодного сенсу.
Це проєкт на мільярди чи на мільйони доларів?
Да. Це мільярди.
Мільярди.
Да. Мільйонами там, ну, дуже важко.
Зрозуміло. Пане Костянтине,
І ти, ти ж розумієте, зробити одну машину, зібрати нема сенсу. Треба виробляти таких машин, ну, якщо вони є потреба.
в серії. Угу. Пане Костянтине, разом з тим ми розуміємо, що будь-яка війна – це завжди поштовх до інновацій, і, звісно ж, Україна в цьому плані, в плані авіоніки, напевно, що ви підтвердите або спростуєте це твердження, робить багато кроків вперед за рахунок будівництва безпілотників. Вони мають різну форму, в тому числі із фюзеляжами, так, такі літакоподібні безпілотники. Як ви вважаєте, чи є в Україні перспективи, окрім того, аби після війни стати країною-виробником безпілотників, ще й стати країною-виробником винищувачів? Тому що я так дивлюся, що зараз ми стаємо, ну, вибачте мене, багато в чому звалищем старих винищувачів, яких ми, звісно, хочемо бачити у своєму небі, тому що за все вдячні нашим партнерам, але еф шістнадцять вісімдесят шостого року виробництва, ну, це не те, що дасть змогу нам, напевно, що протистояти ворогу через десять років, якщо він захоче повторити свій наступ.
Є два аспекти. еф шістнадцять оцього вісімдесят шостого року, там з, з ресурсом, його можна там провести його модернізацію і довести його до стану блок сімдесят сімдесят два. Блок сімдесят сімдесят два мало в чому е, поступається еф тридцять п'ять. Кількість датчиків, можливість керування безпілотниками, е, трохи краща система інформаційної обізнаності для пілота, а по, за бойовими, так сказати, можна так, так би мовити, можливостями, він мало в чому поступається еф тридцять п'ятому. Сучасний Гріпен останніх версій – це теж, ну, досить серйозна машина, яка зовсім, вона дійсно не, не рівня там еф тридцять п'ять, але вона досить високого рівня.
Угу.
І ми не можемо перескочити, знаєте, там з феодального укладу до комунізму. Ну, я умовно кажу так, трохи іронізуючи. Тому що еф шістнадцять – це ривок відповідно від радянської системи обслуговування, розробки, експлуатації. А еф тридцять п'ять – це ще, ну, мабуть, два ступені. Да? Тому треба тут не просто там махати, а треба самим зростати для того, щоб дійти до того рівня, коли ти зможеш експлуатувати еф тридцять п'ять.
Ви сказали, пане Костянтине, про те, що от в нас виробничі потужності в занепаді або взагалі відсутні через багаторічну деградацію. Але що із школою авіаторів, а авіабудівників? Я свого часу от жив через дорогу із підприємством «Антонов», так, на Святошино. І я сподіваюся, що люди, які будували великі літаки, вони досі живуть, що вони досі готові передавати свій досвід молодому поколінню. Ну і, звісно ж, сподіваюся, що є люди, які розуміють, як будувати винищувачі.
Ну, от, розумієте, от якщо, коли питають про ракетну програму, чи є у нас ресурс там персоналу на фахівців того іншого, я кажу, є. Тому що у нас ракетна школа була, і вона розвивалася, і ми випускали ракети, і більш потужні, і менш потужні, і системи навігації у нас розроблялися, і е, головки самонаведення, і так далі. І, і, і зараз це все е, ну, поїхало. А те, що стосується літаків, то е, тут я був би більш обережний, тому що для того, щоб зробити е, авіаційну платформу, таку як еф шістнадцять або як Су двадцять сім, е, треба, щоб була школа. Це дуже серйозна річ. Ми найпотужніші з точки зору транспортної авіації. Це так. І е, той персонал, який був, він вже дійсно там вже е, був тоді ще пенсійного віку, а зараз взагалі я не знаю, хто там е, чим займається, чи є ще залишились ці люди. Але е, школа, вона є школа, вона залишається. І молоде покоління, яке там закінчує Харківський авіаційний, там той ж самий політех, наш закінчує Київський авіаційний університет, чи як він там називається, вони приходять на школу, і вони потім починають в цьому напрямку рухатись. Тобто, з точки зору транспортної авіації, я думаю, що у нас є великі спроможності. Але зараз жоден літак в світі не виробляється однією компанією. Є компанія-розробник, а далі вони починають виробляти. Кількість компаній, яка виробляє еф тридцять п'ять, я навіть не можу точно сказати, але виробляється сто п'ятдесят машин на рік. сто п'ятдесят машин. Це вважаєте, що кожного через день у вас виходить нова машина в світ еф тридцять п'ять.
Е, Те ж саме по великим літакам, по Боїнгам, по, по Airbusам. Їх роблять частини в різних містах, потім спеціальними авіаційними там <clears throat> ліфтерами перевозять ці запчастини і збирають десь в одному місці. Це, причому зборка може бути однієї моделі в одному місці, а іншої моделі в другому місці. Досить потужна логістика, світ глобальний, розподіл цієї праці глобальний. Цю, в ці ланцюги ми можемо встроїтись. Може, нам <clears throat> вдасться там зробити так, що ми будемо розробниками якихось транспортних літаків там різних типів, тому що е, ну, в, в, є різні класи літаків е, транспортних, там до сорока тонн, до вісімдесяти тонн, до ста двадцяти тонн, і е, вони, кожен займає на ринку перевезень свою нішу, да? І е, можна знайти таку нішу, при якій наші спроможності, наші можливості будуть відповідати те, що е, вимагає ринок. Але е, коли розробляється літак, от починають розробляти літак, в цей же час треба починати розробляти його е, систему обслуговування, сервісних центрів, е, всю цю логістику. І це була головна проблема всіх радянських літаків, всіх радянських, кажу ще. З появою там українських літаків нічого не змінилося. Ми ніколи цю систему не налаштовували, у нас немає зовсім ніякого досвіду, хоча зараз, я думаю, там <clears throat> розуміння всіх цих логістичних проблем, воно, воно теж стало глобальним, і це не є чимось незрозумілим.
А чи може Україна...
Тому я думаю, що у нас, у нас перспектива в цьому є, але це не те, що ми там будемо будувати якийсь літак, і весь світ буде там нам казати, у, які українці. Ми повинні знайти своє нормальне, розумне місце, яке відповідає нашим можливостям і нашим інтересам. Але це точно не буде керівництво А Н Т К Антонов, який зараз є.
А чи може,
Це повинна бути зовсім структура з іншими системами керування.
пане Костянтине, пам'ятаю ще довоєнні новини, і тоді писали, що Україна підписала контракт із Індією і на ремонт старих літаків, і, власне, допомагають нам заробляти гроші конструктори, тому що, знову ж таки, відновлюють авіатехніку у Індії. Чи може Україна стати таким хабом, до якого будуть звертатися міжнародні партнери зі своїми совєтськими літаками, аби ми їх, так би мовити, лікували? Як вважаєте?
А навіщо нам совєтські літаки? Навіщо нам займатися їх обслуговуванням? Вони там вже своє віджили, їх треба там вже на металобрухт переводити і, і закінчувати з цим питанням. <laughs> Зараз, розумієте, в Росії основним літаком, <laughs> я там читав е, різні там різну інформацію, так основним літаком, який е, зараз е, надійний, впевнений в своїх можливостях. Це Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість. Їх, правда, виробляли там в Улан-Уде, але все одно це наша розробка.
Мгм.
І їм там вже по п'ятдесят-шістдесят років, а то і більше, але вони надійні, вони літають. А російських вже майже там залишилось, ну, зовсім, зовсім мало, зовсім мало. І вони там збираються виробляти тисячу літаків до тридцятого року, але в двадцять п'ятому у них вже повинні бути перші, перша тисяча, верніше, перша сотня, але я там не бачу навіть двох, трьох і навіть п'яти. Розумієте? Тому, ну, це нам не потрібні старі літаки, треба сертифікаційний центр, які будуть займатися обслуговуванням Боїнгів, Аербасів. Може, будемо виробляти якісь частини Боїнгів, Аербасів.
Я просто до чого веду, що є багато країн, які досі намагаються витиснути весь ресурс тих старих літаків, і, звісно ж, вони ламаються.
Буде...
А Україна як держава, яка має конструкторів, має механіків, які працювали з цією технікою, які знають, як її ремонтувати, могли б от просто як варіант витискати гроші і заробляти їх всюди, де можливо. От запропонувати себе як майданчик для ремонту. От в цьому контексті чи є перспективи?
Є тільки якась кількість літаків Ан тридцять два, яка там в Перу літає, в Півні... в Південній Америці, їх там досить багато. Але я не думаю, що це ті гроші, на які ми повинні орієнтуватися. Треба бути більш амбітними, і наші фахівці можуть колупатися не тільки там в якомусь радянському гамузі, а розробляти, освоювати і обслуговувати сучасну техніку. Треба йти в час, коли ти відповідаєш цьому часу, розумієте? А лазити по-старому, це, ну, може хтось буде на цьому щось заробляти. Там е, є компанії, сервісні компанії, які забирали наших фахівців з, з того ж самого Антонова. Але, розумієте, конструкція літаків, конструювання літаків і експлуатація літаків – це дві абсолютно різні професії. У них тільки поєднує авіа, е, одне слово, а з точки зору, ну, конкретної діяльності це зовсім інші речі. Ну, як і, і конструктори, і серійне виробництво. Це, це, це абсолютно різні речі, хоча зараз вони зближуються дуже суттєво.
Пане Костянтине, також про амбітні плани та цілі, які поставила перед собою одна із структур Сил оборони України, саме Сили безпілотних систем, і, я так розумію, вже досягнула ці цілі, це збиття ворожих шахедів еф пі ві-дронами. Власне, відзвітував командуючий цим родом військ пан Сухаревський про це. Ну, новина, власне, так і звучить. Україна почала збивати шахеди еф пі ві-дронами.
Наскільки це взагалі реально і наскільки це змінює правила гри? Тому що, як я розумію, подекуди раніше доводилося збивати дрони камікадзе типу «Шахед» в особливо критичних ситуаціях, використовуючи ракети від П П О, а там вартість до двох мільйонів доларів, якщо говорити про Петріот, так? Ну і, звісно ж, це зовсім не рентабельно і не співставно із вартістю того самого «Шахеда». А Еф пі ві-дрони, я так підозрюю, дешевші. То це нова сторінка?
А, ну, по-перше, хочу там внести таку... Е, був випадок, коли е, е, вимушені були Петріотом збити шахед. Ну, був, ну, ну, бував. А в основному, якщо і зараз використовуються зенітно-ракетні комплекси різні, і там ракети є і по сто тисяч, і по двісті, і по триста. Е, питання в тому, що треба зробити так, щоб вартість ураження була суттєво менша. А це треба робити зовсім іншими засобами. І еф пі ві-дрон, який збиває зараз шахед, це еф пі ві-дрон, який зараз збиває шахед. Поставлять на шахед реактивний двигун, збільшать швидкість, і він його вже не дожене. А якщо дожене, то просто, ну, пілот не зможе, пілоти дрона не зможе, ну, керувати їм так, щоб внести, знести його, щоб його знищити.
А там завдання знести його, пане Костянтине, ви розумієте принцип?
Ну, це ну, я розумію.
Тобто змінити траєкторію ворожого дрона?
Ну, не, не обов'язково, ну, любий засіб ураження там. Ну, найкращий вибух. Якщо в нього попадеш, то зовсім гарно. А питання в тому, що є інші засоби ураження тих самих шахедів. І еф пі ві-дрон – це дуже добре. Но коли у тебе ніч, коли в тебе там погана видимість, коли у тебе він йде, а, <clears throat> і ти не бачиш його інф-, інфрачервоний слід, і якщо, ну, там в тебе не все там... Головне – система виявлення, друге – система наведення, а потім вже сам носій. Носій може бути еф пі ві, але носій ураження, але перше – це виявлення. А з цим у нас є проблема, тому що шахеди літають низько зараз, будуть літати, мабуть, ще нижче, тому що вони освоюють і карти освоюють, і технології, і такти, і тактичні прийоми, і з'ясовують, де знаходяться наші мобільні вогневі групи. Я думаю, що тут буде напрямок в основному зменшення вартості, збільшення процесів автоматизації. Я наголошую на прив'язних аеростатах, які можуть висіти і бачити досить далеко, відслідковувати ці цілі, що низько літають. Це робить, у нас вже є, які таскають ретранслятори, вони можуть підняти той саму радіолокаційну станцію. Обмежень по вазі у цих систем нема.
Цим займається Турція, цим займається Іран. Польща закупила у американців чотири прив'язних аеростати, но там <clears throat> вартість мільярд двісті доларів за, за всю систему, за весь комплекс. Але вони бачать на чотириста кілометрів е, все, що тут е, на, на наші, вони поставили їх там вздовж кордону, і все, що вздовж, вздовж кордону на чотириста кілометрів, вони все бачать. Е, тому я думаю, що це один із засобів F P V збиття, але е, основному о, дрони треба збивати дронами в більшій частині. Але це не завжди можливо. Ну, от розвідники літають, е, проблема їх виявлення. Будуть виявляти, виявляти, тоді можна наводити дрон. Різні засоби є наведення, різні варіанти. Від лазера, інфрачервоного там, до, до чого завгодно, до керування в режимі F P V. Е, зараз це потужно. Розумієте, я от бачу основну проблему, я вже розмовляв там на різних там заходах про це. Ми е, зараз знаходимося в режимі реагування на виклики, а ми повинні ці виклики створювати, і щоб росіяни е, реагували на наші виклики, тому що е, у нас дещо в цьому плані є, але е, вони перехоплюють у нас наші ідеї, дуже швидко їх реалізовують до серійного е, використання, а ми потім кажемо, ну от ми ж знали, що оптоволокно це ж дуже гарно, ще в січні минулого року про це розмовляли. Але не поїхало, там не повірили в цю в ефективність цієї системи. А зараз, о, росіяни літають на, на дронах з, з оптоволоконною катушкою. Ну так ми ж це ж, про це ж теж розмовляли дуже давно. Але не зробили, тому що не вистачило у нас там якоїсь волі. Це, це не, не питання тут не в грошах, тут треба було сказати, так, розробляйте, от, от вам е, там невеличкі кошти, розробляйте. Е, но не було.
Пане Костянтине, ми вже трошки зачепили цю тему, реактивні шахеди. За умов о, такого глобального впровадження саме реактивних двигунів на дронах типу «Шахед сто тридцять чотири», сто тридцять шість, чи означає це, що тепер системи зенітні, системи по типу «Гепард» не будуть поратися з такими засобами ураження, і тепер треба сто відсотків або ракети П П О, або П З Р К?
Ні, ну, «Гепард» може знищувати і ракети, ракети літають швидкістю сімсот-вісімсот, на окремих ділянках вони можуть розганятися там дев'ятсот кілометрів на годину. Це не питання швидкості. У «Гепарда» система, яка здатна це відпрацьовувати. А чи зможе там боєць мобільної вогневої групи відпрацювати по шахеду по реактивному, я не впевнений, тому треба ці мобільні вогневі групи оснащувати відповідною технікою, не просто кулемети, там прожектори і поїхали.
Треба більш серйозні засоби, тепловізор, нічник і, і проти, і інше, інше, інше.
А швидкість, як, як впоратися зі швидкістю цієї? Я так розумію, що «Гепард», ну там же ж є на упередження постріли, наскільки
Ну, кулеметник, кулеметник нічого не зробить. Кулеметник нічого не зробить.
кулеметник ні, а тепер треба...
Це треба або маленькі ракети, або маленькі дрончики, ну, теж на реактивній тягі, вони теж є, вони теж розробляються. Ну, вже є, є в нас такі розробки дронів-перехоплювачів з газотурбинними двигунами. Але у нас велике питання кодифікації серії.
Зрозуміло, пане Костянтине. Угу. Також от цікаво почути вашу думку стосовно заяви нашого президента на конференції, присвяченій роковинам початку повномасштабної війни. Він сказав, що за двадцять четвертий рік Україна виготовила два мільйони двісті тисяч дронів, а при тому сто тисяч дронів далекобійних. Це сума, яка вас вражає, і чого, як ви е, очікуєте, е, нам е, потрібно сподіватися від двадцять п'ятого року?
сто тисяч далекобійних і щось, щось.
Та сто тисяч, тоді е, наш президент назвав таку цифру.
Ну, далекобійними, може, вважаються дрони, які літають там не, не, не в режимі еф пі ві, а в режимі камікадзе. Не, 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 я, я чув, що якесь було повідомлення, але я там досить серйозної уваги не звертав.
Так.
Те, що стосується кількості дронів, коли, пам'ятаєте, там кінець двадцять третього року, і всі кричали, як це будуть збирати дрони на кухні, там в гаражах, там таке інше. Так я вам скажу, що перший мільйон був зібраний менш ніж за півроку, це перше. А друге, те, що а, зараз виробничі потужності наших підприємств, які займаються виробництвом а, дронів, вони використані на п'ятнадцять, двадцять, тридцять, до сорока відсотків. До сорока відсотків. І вони волають, дайте нам можливість експортувати, ми ці гроші, за ці гроші будемо підвищувати нашу базу, будемо покращувати розробки. З точки зору розробки ми вийшли там на, на перші, на перші позиції в світі. З точки зору розробки різних дронів. І тих дронів, які дешеві, сердиті, потрібні зараз, це не які великі там предатори, які літають там на двадцяти тисячах метрів, це не ті ж самі байрактари, тому що байрактари виявили, що вони не в умовах ПВО, яке є, воно не дуже ефективне. А ті дрони, які можуть подолати п'ятдесят кілометрів ел бе зе, проходити там, знаходити дірки, виходити, керування цими групами різних дронів, які кожен має своє завдання, і кожен лупить по своїй цілі, по своєму об'єкту, а якщо не лупить, то робить свою роботу. Це зовсім вимагає інших засобів, зовсім іншої системи керування, планування цих операцій.
От, от це те, що було <laughs> цієї ночі, то все це ж взагалі фантастика. Росіяни ж там в повному шоці.
А що було?
Ну, Туапсинський завод вони ганяли майже, майже всю ніч. Там їх міністерство так званої, не знаю чого, оборони чи чого, вони заявили, що там сто двадцять вісім дронів вони збили. Це вони зб... кажуть, що збили. А я уявляю, скільки було, тому що там спочатку вони повідомляли по Туапсе, що там десять вибухів, потім вони, російські ж канали казали сорок шістдесят над Чорним морем, там море вже перегрілося від того, скільки там дронів попадало. І ен пе зе таки вразили серйозно там. Там ен пе зе і, і, і пункт перекачки. Тобто ми продовжуємо нашу стратегію знищення, не, не те, що знищення, а так, нанесення такого урону нафтогалузі, нафтогазовій галузі російській, щоб вони вийшли в стан колапсу. Це, цього, цього можна добитися. Це не значить, що всі заводи повинні лежати. Треба поламати ланцюги, а там дуже велике значення має ритмічність постачань, ритмічність всіх виконання всіх графіків. І якщо десь щось сипеться, то воно сипеться. От розумієте, от електроенергія, у неї основна проблема яка? Її не можна положити на склад. Так у росіян така ж сама система з нафтою. Вони можуть її тільки качати, качати, щось переробляти, щось кудись відправляти, а де її зберігати, у них немає таких можливостей. І якщо у них нема де переробляти, не працюють ланцюги, десь щось застряло, десь щось не переробили, десь щось стало, то вони вимушені закривати скважини, а закрити скважину – це назавжди. Ось цього ми хочемо добитися. Я думаю, доб'ємося. Схоже на те, що доб'ємося.
Дай Бог, ну і силам оборони України сил та наснаги для цього. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, з нами був на зв'язку. Дуже дякую вам за цікаву розмову, пане Костянтине, і вдячний вам, друзі, за те, що ви підтримуєте нашу роботу своїми вподобайками, підписками, коментарями.
Дякую, на все добре.
Бережіть себе та Україну всередині та навколо себе. До зустрічі!